Similar to sugar cane.
І це дуже подібно своїми можливостями до цукрової тростини, яке є основним джерелом
Sugar cane here
біоенергії.
source because we don't
Але ми не можемо вирощувати цукрову тростину в середньому західних штатах, тому альтернативою є солодке сорго через кліматичні умови.
the alternative which has more sugar per plant,
І насправді ця рослина має більше також цукрів, ніж цукрова тростина на гектар.
but sorghum get up to twenty-three Brix, which is about eighteen
Але також солодке сорго додає більше двадцяти трьох показників Брікс, тобто складів цукру.
as far as biomass or bio.
І ви бачите тут як показники вирощування біомаси по різним країнам.
Control the oil and gas
Декілька країн, які контролюють нафту, газові, тобто країни, які вирощують найбільше нафти, і ці країни контролюють, як ви бачили на карті, розподіл нафтових ресурсів і ціни.
Here and in Europe it's about a hundred
І в Європі зараз більш ніж на сто відсотків піднялися ціни, в Америці теж дуже сильно, і це збільшує дуже потреби,
increase the inflation
і це збільшує тиск на інфляцію.
very high.
І інфляція стала дуже високою через високі ціни на бензин.
Most of the energy now is
І більшість енергії зараз використовується для
so we have to have an alternative.
е, використання енергії, багато витрачається для виробництва електроенергії, зокрема вугілля, але це дуже погано для
Sources, we have
захисту середовища. Тому у нас є інші альтернативні е, джерела енергії: сонячна, біопаливо, ядерні чи вітряна енергія, е, біомаса, знову ж таки.
produce uh, both electricity
І це дозволяє виробляти як і електроенергію, так і інші види палива, тому що нам все ж таки потрібно рідке паливо, бо інакше наші,
from solar or the wind.
наше суспільство зупиниться без жидких видів палива. Тому чому біопаливо?
What I mentioned here that biomass could be used for
Знову ж таки, біомаса може використовуватися для виробництва етанола, целюлози,
like from sweet sorghum.
а також солодкий сорго тут є особливо ефективним в цьому напрямку. Чому солодке сорго в першу чергу? Тому що воно є дуже ефективним у виробництві енергії на вході і на виході.
Sources of biomass,
Тому що інші джерела біомаси в порівнянні з солодким соргом інколи від двох до восьми.
when we compare it to Is one to one and a half.
Тому що якщо ви порівнюєте з кукурудзою, наприклад, на вході маємо один, на виході один і п'ять одиниць енергії, тобто співвідношення. Але якщо ми говоримо про солодке сорго, то тут кращі пропорції.
Similar to sugarcane.
Тобто, знову ж таки, солодке сорго по своїм показникам дуже схоже на цукрову тростину.
Uh, you can see it's uh,
Тут ви можете побачити солодке сорго зліва і міскантус справа.
characteristic
І деякі характеристики е, солодкого сорго, зокрема, це резистентність до посух, також дешевше вирощувати, швидше росте щороку. Також це можна вирощувати в помірному кліматі порівняно з цукровою тростиною, і це найбільш ефективна фотосинтетична машина на планеті. І в цілому загальний обсяг біомаси досягається в межах двадцяти п'яти сорока тонн із показником Брікс, тобто вмісту певного виду цукрів від дванадцяти до двадцяти одного.
sorghum. We have other
Соргом ми маємо також інші способи використання сорго, солодкого сорго, це може бути зерно, також е, е, інші додаткові види харчового використання, і, тобто це різновиди, де зернова продукція може використовуватися для годівництва птахів, для вирощування свиней, великої рогатої худоби, для виробництва безглютенового борошна, безглютенового пива і два і сім галонів,
is about twenty-five kilos.
тобто це приблизно двадцять п'ять кілограм біопалива на бушель можна зерна виробити, тобто двадцять два і сім літрів галонів.
And sorghum, you can see the contrast. You see
Ви тут можете побачити різницю в розрізі між зерновим сорго і солодким сорго, і також це солодке сорго відомо як цукрове сорго. Тут я тут проходжу швидше, що ми зараз маємо. Ми маємо гібриди солодкого сорго для вирощування біомаси від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по дві тисячі дванадцятого року, і це звіт про
eight
вирощування в американських тонах на акр свіжого, свіжого, свіжої сировини, тобто біосировини.
to have paddy that produce high amount of uh, biomass and that translate to sugar. As
Тобто ми говоримо про те, що вирощується все більше біомаси і є велике.
sorghum in here,
Тут ви бачите о, зону, позначену рожевим, де може вирощувати сорго, і тут ви бачите так,
sorghum
де може вирощуватися цукрова тростина, тобто в різних географічних регіонах.
because I said sweet sorghum is like
Чому, знову ж таки, ми знову вирощуємо солодке сорго? Тому що це розглядається як цукрова тростина, ми можемо ферментувати для виробництва етанолу.
Compared to the corn,
І бензин Е вісімдесят п'ять, наприклад, і також ми можемо отримувати з нього і крахмаль, а, знову ж таки через ферментацію отримувати етанол, а з біомаси в майбутньому можна буде отримувати теж на виході етанол.
fermented uh, starch compared to sweet sorghum you need it. You take the starch, squeeze it, and you add the yeast to it.
І ви можете,
We are working on sweet sorghum,
і ми зараз працюємо над тим, щоб використовувати,
make them more drought and water use efficient.
тобто, щоб зробити солодке сорго і зернове сорго ще більш резистентними до посухи і до потреб води в поливі. І тут ви можете бачити, тобто, щоденне використання води різних видів сорго, і ви бачите в цілому, скільки води використовується на день і, ну, залежність.
It's important, you know, the
Чому так важливо, щоб мати резистентність до посух? Тому що основним обмежувальним фактором є посуха при е, продуктивності врожайності, і це може призвести до втрати до п'ятдесяти відсотків врожаю. І тому також велика кількість оброблюваної землі, вона є достатньо е, сухою і до тридцяти п'яти відсотків.
uh, you could reduce the by fifty percent or more.
І, і знову ж таки вели-, і велика кількість такої землі внаслідок посухи, через, якщо немає іригації,
Portion the crops that are able to grow in this marginal.
вона стає, перетворюється на маргінальні землю фактично.
Uh, sorghum require less water to produce.
І ми бачимо, що солодкий сорго, взагалі сорго потребує менше води для вирощування, триста п'ять, тут порівняно з іншими, які мають більші потреби. Е, Крім того, що сорго більш резистентна до посухи, також у чому і чому, власне, більш витривала до посухи, тому що сорго має більш розвинену кореневу систему і е, от, менший за обсягом е,
Protein, sugar instead of starch, which that
е, квітковий е, цей комплекс, який е, відповідно випромінює менше води.
we need to make sure that the sweet sorghum can grow uh, in the temperate zone, like uh,
Також нам треба е, гарантувати, що солодкий сорго може вирощуватися в таких от кліматичних зонах, як Монтана, подібних до України,
region, mostly in Canada,
і в цілому в Канаді, також в багатьох е, регіонах, де декілька років почали вирощувати.
and so be able to germinate in the cold temperature So here,
Тобто там, де є холодніший клімат. Тобто ви бачите, що в цілому, як правило, соргом, сорго е, саджається, висаджується приблизно в середині травня.
maybe before even it was really,
Це Лінкольн, Небраска місцевість.
and then one week after we planted, we have the snow.
І через місяць після того, як ми через декілька днів, як ми висадили, висадили, навіть був ще сніг,
He survived the snow.
і він, він пережив цей, посадка пережила сніг, і ми бачимо, що от перші сходи,
Look at the
а нижче контрольні посадки кукурудзи, нижче.
almost only the same time. The only
Тобто майже однаково вони зростають, як ви бачите, але кукурудза тут має більші, більші ростки, тому що насправді більше насіння за розміром.
higher seed or bigger seed, so have a bigger seed.
Тобто кукурудза дає все ж таки більше е, насіння за, за розміром. І якщо ми говоримо про е, потенціал вироблення етанолу в галонах з акру,
And the sugar content in the stalk,
тобто якщо ми говоримо про вміст і цукру, і в біомасі, і в е, е, цукровий сік, то
sweet sorghum, you can see here, as the biomass increase,
тобто як збільшується, по мірі того, як збільшується обсяг біомаси, то збільшується і загальний обсяг цукрів у біомасі.
the gallons per acre
Тобто може бути,
uh, mm, multiply by four, that would be about
тобто сімнадцять галонів це буде приблизно
eighty-six uh,
десь вісімдесят шість,
uh, gallons per hectare.
вісімдесят шість літрів на, на гектар.
We have a project in Turkey, uh,
І також ми маємо дослідження, проводили в Турції, щоб визначити потенціал для виробництва біоетанолу різних видів генотипів солодкого сорго.
bioenergy. So you can see here we have
Ви можете побачити, тут ми маємо,
sweet sorghum uh, grown there.
тобто ми маємо тут десь двадцять два різних локації для вирощування солодкого сорго. І ви бачите також висоту вирощених рослин, буквально три-три з половиною метрів. Тут ви бачите також, е, тобто очищення стеблів.
Strip the leaf uh, there, locally made, and it's use the stalk, and then
І тут ми бачимо так, продовж виробництво,
how much juice per stalk.
тобто, щоб з'ясувати, скільки соку може бути і скільки цукру на гектар. І ми тут зробимо вимірювання і,
We will harvest the sweet sorghum The other way, you could have a machine
Також ви можете використовувати машинну обробку для е, виробництва сорго.
in the field, or you could uh, collect the uh, stalks and then take them to your
Тоді ви забираєте стебла, забираєте на виробництво.
machine that will extract
Є спеціальна машина, яка екстрагує
sugar out of the stalk.
цукор із стебел.
That's a machine that
Це машина, яка може їздити по полю, зрубати стебла і вижимати сік, витискати сік.
field, cut the stalks and one ton of stalk
Тонна,
produce about four hundred fifty-six liters of juice. That's assuming that you have six.
тонна виробляє чотириста шістдесят літрів соку. Тобто такий рівень соковитості або вміст вологи.
So as you increase the
І якщо збільшити екстракцію, то може вижати більше соку із стебел. А якщо збільшити з шістдесяти п'яти до дев'яноста восьми екстракцію, то можна збільшити з чотирьохсот п'ятдесяти шести до шестисот тридцяти восьми літрів з тонни стебел.
hybrid that we have developed
І гібрид, гібрид, який ми розробили, двадцять брикс має і виробляє дев'яносто до ста двадцяти трьох тонн з гектара сирої маси. Можна отримати сто сімдесят тисяч рослин з гектара. Отримати, якщо перерахунки зробити, то це чотири тисячі сімсот сорок сім літрів етанолу з гектара. Це наш гібрид, який ми е, виростили. Він може рости в Україні, оскільки він холодостійкий в Канаді, в інших холодних кліматах. З дані з наших випробувань в Туреччині двадцять два різних гібриди і сорти. Ми бачимо, скільки соку можна отримати, і загальне виробництво етанолу. Більше як п'ять тисяч літрів на гектар.
that because of the based on the use the
Тому що це на основі соку Брикс вісімнадцять з половиною.
have bricks are higher now. We also
Зараз навіть ще Брикс можна отримати.
grown in Canada.
Цукрове сорго, яке вирощується в Канаді. Ми бачимо, що ця інформація, ця новина потрапила, потрапила в газету, там витащили, вижали сік, зробили патоку, мелясу. І
Will grow in
це свідчить про те, що цукрову сорго можна вирощувати в Канаді.
August, October,
В серпні, жовтні сімнадцятого року Брикс дев'ятнадцять і сім склав показник. Бачимо стебла сорго близько три з половиною метри висотою.
We have another crop
Інший сорт вирощується в Британській Колумбії, бачимо на серпень десяте, десяте серпня, посіяне тринадцятого червня, бачимо висоту цього бленду. Навіть в Канаді можна вирощувати цукрове сорго, оскільки є сорти, гібриди цукрового сорго, адаптовані до холодного клімату, тому можна вирощувати на середньому заходу. Заході. Після того, як я вижали сік, у вас все ще залишається е, зелена матерія, матеріал. Ви можете використовувати цей зелений матеріал у якості силосу для годівлі худоби, або виробляти тепло, теплову енергію можете виробляти, використати для у виробництві автомобілів. Ви можете зробити пелети із стебел, які використовуються в опалюванні. Тобто є багато способів використати цю е, культуру, не лише вижати сік і отримати етанол. Є і інші методи використання, утилізації, можна е, з, як целюлозно-етанолове джерело також можна використати цей матеріал і отримати ще більше етанолу. У підсумку ми можемо сказати, що сорго є ключовим компонентом в зернових та біомасних виробничих системах, який має велику стійкість до посухи. Культуру можна вирощувати на маргінальних землях, так і на звичайних землях. Зернове і цукрове сорго відповідає потребам наступного покоління біопалива, яке містить цукри і крахмаль, і можна використовувати цю саму техніку, те саме обладнання. Можна використовувати культуру для різного, різних методів виробництва етанолу. Як я раніше зазначав, це набагато дешевше, ніж вугілля, менше води потрібно і в два з половиною рази більше можна отримати біоенергії або енергії у порівнянні з кукурудзою. І на цьому я завершу свою презентацію. Я сподіваюся, що я не забрав більше часу, ніж треба було. Це через те, що були складності на початку презентації. Будь ласка, задавайте питання.
Many thanks for your presentation.
Дуже дякуємо за вашу інформацію, за вашу презентацію, те, що надали, поділились своїм досвідом.
Uh, twenty minutes to take for your presentation. Thank you.
Майже в двадцять хвилин вклались в презентацію.
Any questions?
Будь ласка, задавайте питання.